Зустрічайте бездротовий пилосос Miele Duoflex HX1 TotalCare, який поєднує в собі потужне всмоктування та надлегку маневровість. Його акумулятор забезпечує майже годину безперервного прибирання, а зручний настінний кронштейн Speed Look дозволяє зберігати у вільному доступі та повністю заряджати всього за кілька годин. Корпус із пилозбірником вагою трохи більше 2 кілограмів робить прибирання комфортним навіть на висоті, а фільтр Hygiene утримує весь пил, залишаючи повітря в кімнаті свіжим. Інтелектуальна електрична щітка сама підлаштовується під будь-яку поверхню від килима до ламінату, щоб ви не думали про жодні налаштування. У комплекті є насадки, універсальна для підлоги та килимів, щілинна для вузьких щілин та куточків, комбінована для меблів і техніки, м'яка для делікатних поверхонь, а також Cat and Dog – спеціальна насадка для швидкого й ефективного збирання шерсті домашніх улюбленців, яка буквально збирає її з килимів за лічені секунди. Завдяки такому набору аксесуарів із Duoflex HX1 TotalCare будь-яке прибирання проходить швидко і без зайвих зусиль. Візьміть потрібну насадку, і пилосос уже працює замість вас. Miele Duoflex HX1 TotalCare – це стильний зручний помічник у щоденному прибиранні, який зробить ваш дім чистим і бездоганним. Якщо ж вам не потрібен такий великий список аксесуарів, можна взяти бездротовий пилосос Miele Duoflex HX1 Cat and Dog. У ньому йде щітка спеціально для тварин. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити ще більше цікавих оглядів Miele.